Флешмоб! Я вже тут примазалась до кота, щоб ви мене не перемотали. Я і Бонні закликаємо вас стати потенційними донорами кісткового мозку. Для цього не треба нічого особливого, треба зайти на сайтик. Якщо ви в Україні, то ось цей ю пі ем ді ар крапка орг. Якщо ви в іншій країні, то це, скоріш за все, ді ка ем ес і далі домен вашої країни. Якщо ви не можете знайти в своїй країні такого реєстру, пишіть мені, ми знайдемо обов'язково. Ось, Бонні теж так думає. І ви можете зареєструватися з будь-якого куточку світу для того, щоб врятувати таких людей, як я. Мій донор врятував мене три роки тому. І що я несу? Не три роки тому. Два роки майже. Але три роки тому я захворіла. Коротше, робимо флешмоб. Хочу, щоб нас зареєструвалося сто людей. Бонні хоче двісті. Так, Бонні? Скажи, двісті людей. Саме так. Е, надсилайте фото, коли вам прийде такий конверт. Е, і я розіграю футболочки, різні ніштячки серед тих, хто зареєструвався. Хочу, щоб всі бачили, що нас багато, тому реєструйтеся. Це безкоштовно до тридцяти п'яти років. Е, і взагалі дуже приємно. Ось, е, я би сказала, що Бонні вже зареєструвався, але він ще ні. Реєструйтесь і ви.